Вітаю вас на курсі з вивчення платформи Android та розробки повноцінного мобільного застосунку на основі програми Android Studio. Протягом курсу ми з вами ознайомимося з безліччю цікавих концепцій, пов'язаних із розробкою під Android. Ми навчимося прописувати дизайн, створювати функціонал, робити анімації і загалом створювати якісні сучасні проекти. І ось даний курс підійде всім, і тим, хто лише починає свій шлях, і тим, хто вже працював з Android раніше. Але перш ніж зануритися в Android розробку, я пропоную спочатку поговорити про можливості платформи і дізнатися, як у неї справи на сьогодні. На сьогоднішній день платформа Android є найпопулярнішою мобільною операційною системою. За статистикою, вона встановлена на 86% усіх проданих смартфонів у світі. Решта 14% належить iOS і деяким дрібним компаніям із власними операційними системами. Сама платформа Android вже давно вийшла за межі телефонної ОС. Сьогодні Android можна зустріти на годинниках, планшетах, телевізорах, в автомобілях і навіть у розумних холодильниках. Зручно ще й те, що принцип розробки приблизно схожий незалежно від вибраної платформи. Чи то годинник, телефон або планшет, ви все одно можете використовувати одну й ту саму програму для написання коду і ту ж саму мову програмування. Виходить, що, будучи Android-розробником, ви швидко зможете переходити від розробки мобільних застосунків до розробки, наприклад, під годинники, при цьому не витрачаючи на перехід багато часу і сил. Сам по собі Android був куплений компанією Google ще на зорі свого становлення. Сама угода оцінювалась в 130 мільйонів доларів. Сказати, що це було правильне рішення, це просто нічого не сказати. Сьогодні Android – це не просто операційна система, а практично єдиний конкурент для платформи iOS. На сьогодні розробка під Android вважається дуже великою і прибутковою сферою. Розробка програм під Android ведеться всередині програми Android Studio. Ця програма оснащена візуальним і текстовим редактором. У візуальному редакторі ви можете створювати дизайн програми, кнопки, спливаючі вікна, текстові поля та багато іншого. Текстовий редактор відповідає за створення всього функціоналу програми. Писати код під Android можна різними мовами. Довгий час єдиною правильною мовою для написання проєктів була мова Java. На сьогодні їй складає серйозну конкуренцію ще мова Kotlin. Kotlin розробляється компанією JetBrains і є альтернативою для більш швидкого та комфортного написання коду під Android-проекти. Окрім цих мов, існують також сторонні фреймворки, такі як React Native та Flutter. Ці фреймворки дозволяють швидко писати код одразу під дві операційні системи Android та iOS. До речі, курси по React Native і Flutter є також на моєму сайті, посилання на них я залишу в описі до цього відео. І перш ніж переходити до цих курсів, я все ж рекомендую пройти даний курс, адже без його знань вам буде складніше зрозуміти концепції розробки на сторонніх фреймворках. Загалом писати під Android можна по-різному. Ми будемо використовувати Java, оскільки вона досі є основною мовою, на якій створюються проекти під Android. Крім того, вибір падає саме на Java через те, що, вивчивши розробку на її основі, ви легко зможете перейти на Kotlin або Flutter. Тому ми вивчаємо базис, а все новітнє за бажанням можна буде пізніше швидко доопанувати.
Курс розрахований на новачків, але перед його проходженням вам обов'язково потрібно розуміти основи мови Java. Без цих знань ви просто не зможете писати код і вам буде складно пройти курс. Курси з вивчення мови Java є на сайті itproger.com. Посилання на курс я залишу в описі до цього відео. У курсі ми будемо вивчати розробку застосунків під Android з нуля і до повноцінних проєктів. Ви навчитеся створювати сторінки програми, описувати дії користувача, будувати дизайн та ще багато чого іншого. Після курсу у вас вже будуть знання з розробки застосунків під Android. Курс великий і насичений, тому точно підійде вам, якщо ви вирішили почати вивчати Android розробку. Також хочу зазначити, що весь цей курс додатково буде викладений на сайті itproger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на курс на сайті буде в описі до цього відео. Також в цьому відео ми давайте встановимо все необхідне для коректної роботи з Android в майбутніх уроках. І перше, що нам потрібно буде встановити, так це Java JDK, тобто інструменти, за рахунок яких в нас Java буде коректно працювати на нашому комп'ютері, ну а разом з Java зможе працювати Android Studio, та ми зможемо писати код на самій мові Java. Отже, якщо чомусь у вас ще Java JDK не встановлений, тоді зайдіть на їх офіційний сайт, це oracle.com, і тут ви просто завантажите останню доступну версію JDK. Ви її завантажите під вашу операційну систему, встановлюєте як найбільш звичайну програму на ваш комп'ютер, після чого у вас JDK буде встановлений та ви зможете працювати з Java. Окрім того, що потрібно встановити Java JDK, також потрібно зайти на офіційний сайт Android Studio, і тут вам також потрібно завантажити цю програму. Тобто ви натискаєте на Download, тут ви гортаєте до самого низу, погоджуєтесь з правилами та просто завантажуєте цю програму і встановлюєте її як звичайну програму на вашому комп'ютері. Після встановлення програми ви одразу можете її запустити, та тут ми наразі створимо новий Android Studio проект. Але перш ніж це зробити, ми давайте спочатку зайдемо на Customize, і тут ви можете просто обрати тему для вашого редактору, наприклад, встановіть темну версію, адже в такій версії просто зручніше якось працювати. Також тут є інші додаткові теми. І плюс тут ви ще й можете вибрати мову для редактору. За замовченням встановлена англійська мова, але ви можете отримати іншу додаткову мову та також її тут встановити. Ще також відзначу, що тут є вкладка плагіни, і на плагінах ви тут знайдете різні додаткові бібліотеки, по факту, які ви можете додати до вашого оцього Android Studio проекту. І в майбутньому, якщо ви будете працювати з Kotlin або ж там з Flutter, то відповідно тут ви зможете встановити ці додаткові плагіни, після чого зможете працювати з новими фреймворками, бібліотеками і всім таким подібним. Окей, ми ж давайте зайдемо на вкладку Project та створимо новий проект. Натискаємо New Project. Далі у нас відкривається нове вікно, і тут ми повинні вибрати, під що ми взагалі будемо створювати наш проект. Тут можна створювати його під телефони та планшети, можна створювати його під часи, телевізори, машини, а також під доповнену реальність. Нас наразі буде цікавити саме телефони та планшети, тому вибираємо цей пункт.
І тут є різні шаблони нашої першої сторінки, яку ми будемо створювати в програмі. Насправді ви можете відразу обрати, що у вас там, наприклад, буде така сторінка, де одразу буде ще якась навігація внизу, або ж буде така панелька, яка збоку буде висуватися. Ми давайте краще, якщо нам потрібно буде таке створити, ми його краще будемо спробувати створювати самостійно. А тому ми на початку створимо повністю цілковито такий порожній проект. І щоб його створити, ми просто вибираємо тут такий шаблон, як Empty Views Activity, та натискаємо Next. Після цього ми можемо вибрати назву для нашого проекту. Назва може бути будь-якою. Наприклад, я давайте вкажу таку назву, як itProger App. Далі можна вказати програмну назву або ж назву для пакетів, які будуть використовуватися в коді. Ну і тут, наприклад, можна вказати щось на кшталт com.itproger.itprogerapp, нехай буде така, наприклад, назва. Далі ви обираєте, де саме проект у вас буде збереженим. Я, наприклад, цю папку міняти не буду. Вибираємо, під яку мову ми з вами, ну, вірніше, з якою мовою ми будемо працювати, або Java, або Kotlin. Ми обираємо Java. Також потрібно вибрати мінімальний SDK, і це якби мінімальна версія Android операційної системи, з якої почне працювати наша сама програма. Тут ви насправді можете обрати найбільш новітню версію, але тоді показується, що ось ця найбільш новітня версія, вона встановлена лише менше ніж на 1% всіх Android девайсів, і тому якби нелогічно вибирати, що наш проект буде працювати тільки на цій версії і на жодній меншій версії він не буде працювати. Тому ми давайте оберемо якусь більш стару версію, і от вибираючи, наприклад, API 26, я вже бачу, що він підтримується в 97% усіх Android пристроїв, що, звісно ж таки, добре. Тому обираємо, наприклад, якусь більш стару версію. І з цієї версії наша програмка, вона вже буде підтримуватися, якби там. Також ми ще тут повинні вибрати ну, зборщик, який буде використовуватися в нашому Android Studio проєкті. І оскільки я все ж таки використовую наразі мову Java, то давайте зборщик в мене буде як Groovy. В майбутньому, коли будете використовувати Kotlin, то і зборщик можна також буде встановити тут як Kotlin DCL. Але наразі мені це буде просто зручніше, хоча і те, і те буде працювати однаково. Окей, тепер ми натискаємо на фініш. Після цього в нас створюється сам проект. І от після завантаження відкривається вже наш проект. Тут відразу відкриваються файли з кодом. Ми поки ці файли можемо позакривати. Також відкриваються різні вкладки. Про це все ми вже будемо говорити в наступному уроці, що тут є за вкладки, за що вони відповідають. Ну а поки що в мене ж на цьому все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!